Бажаєте створити затишну атмосферу у вашому будинку або додати до його оформлення трохи ретро-стилю? Тоді світлодіодний нічник Nightlux Touch L E D Retro T V від компанії LEDVANCE – це саме те, що вам потрібно. Це привабливий та зручний світильник, який оснащений функцією зміни кольору, що надає можливість налаштувати підсвічення на будь-який настрій. Матеріал опорної основи світильника – пластик, а корпус виробу виготовлений із силікону. Поверхня нічника м'яка та дуже приємна на дотик, а образ старого телевізора додає йому неповторного шарму. Світильник дуже компактний, невисокий і чудово вписується навіть до не дуже великих кімнат. Ця модель обладнана вбудованим акумулятором, час зарядки якого складає три години. Після цього пристрій працює без підключення до мережі щонайменше п'ять годин. Для підзарядки використовується шнур із роз'ємом ю ес бі, який йде у комплекті. Потужність нічника два з половиною вати, світловий потік двадцять люмен. Вмикається прилад за допомогою кнопки, яка розташована у його нижній частині. Щоб увімкнути або вимкнути нічник, цю кнопку слід утримувати декілька секунд. Користувачі можуть самостійно налаштувати бажаний колір світіння, обравши із семи варіантів. Зміна кольору світіння відбувається за допомогою сенсорного датчика, який знаходиться у днищі пристрою. Також в цьому нічнику є функція автоматичного вимикання. Якщо протягом п'ятнадцяти хвилин не змінювати колір світіння, пристрій вимкнеться. Розглянутий світильник можна використовувати тільки у приміщеннях із низьким рівнем вологості, оскільки ступень його захисту відповідає класу ай пі двадцять. Термін служби діодів оцінюється у двадцять п'ять тисяч годин. Гарантія від виробника складає два роки. Нічник LEDVANCE Nightlux Touch L E D Retro T V – це ідеальний вибір для тих, хто шукає не лише функціональність, але й стильний дизайн. Він відмінно підійде до вашої спальні, дитячої кімнати або вітальні. Завдяки м'якому корпусу він захищений від незначних ударів або падінь, які можуть статися в повсякденному використанні. Це може бути особливо важливо в сім'ях з дітьми, які люблять гратися та досліджувати світ. Детальніше ознайомитися з характеристиками та придбати цей світильник ви можете на сайті п'ять ват крапка ю а, натиснувши на посилання в описі. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!